Далі, конфігурація. В конфігурації ми обираємо певні налаштування, і перше, що ми можемо тут подивитись, це частота оновлення гіроскопа. Частота оновлення гіроскопа буде заблокована, міняти її неможливо, але вона буде різна відносно потужності польотного контролера. Тут, якщо у вас польотник F405, у вас буде або 3,2 кГц, або 4 кГц. Якщо у вас F7 польотник, то у вас буде 8 кГц. Ну, тобто він буде значно швидше робити оновлення частоти, ну, частоту оновлення швидше робити. Далі, у вас є частота оновлення цикла PID. Ну, про PID ми трошки пізніше поговоримо, але ви повинні розуміти, що це ну, як швидкість обробки інформації. Тобто він, дрон, грубо кажучи, коли літає, він зчитує інформацію з двигунів, потім цю інформацію обробляє і потім відправляє команди на двигуни вже в залежності від тої інформації, що читав і то, що обробив. І оця швидкість зчитування, обробки і відправлення буде залежати від той частоти, яку ви тут оберете. Тут по замовчуванню завжди найвелика частота стоїть, але це завантажує ваш польотник. Но я не раджу вам змінювати цю частоту, тому що краще мати якнаймога швидшу швидкість обробки цієї інформації. Якщо вам цікаво, наскільки завантажен ваш польотний контролер, ну, центральний процесор польотного контролера, то ось тут у нас є завантаження ЦПУ зараз 16%. Але чим більше налаштувань ви робите, тим більше ви завантажуєте польотний контролер. Насправді F405 це вже потужний польотник, і коли ви все налаштуєте, він буде завантажений там менше 50%. Ну, це нормально.
Це постійно.
Тобто не буває таких випадків, коли ви, наприклад, перенавантажили польотний контролер і вам треба змінити цю частоту оновлення. Тому просто залишайте її максимально високою, яку може цей польотний контролер. Далі, акселерометр і барометр. Ну, акселерометр завжди вмикнутий, а барометр вмикнутий в той час, якщо на борту польотника є цей барометр.
Але можна відключити.
Але да, його можна відключити і не користуватись, якщо він вам не треба. Далі, магнітрометр, якщо є, теж буде вмикнутий, якщо нема, вимкнутий. У нас нема магнітрометра, тому у нас воно вимкнуто. Далі, персоналізація – це сюди ви можете що завгодно ввести, а потім в OSD, в екран ваших окулярів, відобразити цю інформацію. Це як ото літають і показують, там «Русорез» написано, ну типу.
А, нічого собі.
Оце ця інформацію ви можете виводити. Я дивлюсь, що вам ця функція більш за все сподобалася. <laughs>
Там прикольно є Мілф Хантер.
<laughs> Pilot name — це те саме, що і позивной пілота. Ну, типу, ви можете сюди ввести щось інше і в OSD навіть два надписи вивести. Ну, тобто, як вам зручно. Далі, у нас є така опція, як максимальний нахил коптера, при котором разрешен arming. Що це таке? По замовчуванню у нас стоїть 25 градусів. Це значить, що якщо ваш коптер буде нахилений більше, ніж на 25 градусів, то ви не зможете його заармити. Ну, це по замовчуванню. І наглядно ви навіть це можете побачити ось тут. Зараз покажу. В вкладці «Система». Так, пусть він калібранеться. А, ще ось такий момент. Коли ви тільки підключаєте живлення на ваш польотний контролер, будь то батарея, будь то Type-C, без різниці, у вас є такий прапор, який забороняє arming, і називається він calibrating. Це автоматична калібровка. Тобто для того, щоб дрон заармився, вам треба на декілька секунд його покласти на нерухому поверхню, щоб він зробив автоматичну калібровку. І коли він зробив автоматичну калібровку, тільки тоді він зможе заармитись. Тому якщо ви будете виконувати всякі фінти, типу підключили батарею і з машини на ходу викидаєте дрони і в польоті, поки він летить, армите його, ну, типу, то вам спочатку треба вмикнути батарею, покласти його, щоб він калібранувся, а потім тільки викидати, тому що так він не заармиться, ну, типу, якщо він не калібранеться. Так, і тут, що я хотів вам показати?
Градус наклон 25.
Да, дякую. <laughs> І тут у нас, коли ми нахиляємо коптер, от дивіться на флаги, забороняючі arming, коли ми нахиляємо, да, більше ніж 25 градусів, то у нас з'являється флаг, який забороняє нам його заармити. Але це по замовчуванню. Ви цей параметр можете поставити на 180 градусів, і тоді ви зможете заармити в будь-якому положенні його, хоч верх ногами. Ну, загалом так і користуються, що якщо ви залетіли кудись на дерево, то є вирогідність, що, в принципі, ви ще можете з нього злетіти, якщо буде можливість його заармити.
Я ставил 180, да, лучше?
Да, 180. Всі користуються 180 загалом. Так, далі. Калібровка в польоті нам, в принципі, не треба. Це те саме калібровка акселерометра. Далі, якщо ви використовуєте скид, ну або любу серву, пусть то нахил камери, ну без різниці, любу серву, якою ви будете користуватись, то вам треба буде вмикнути servo tilt, ну, щоб воно працювало. З того, що тут треба, у вас ще є доступна LED-лента. Ну, це якщо ви підключаєте LED до польотника, вам теж треба буде вмикнути, щоб з'явилась взагалі опція LED-лента.
Ну, в нашому випадку у нас нема ледки, то ви можете вимкнути. А, і ще, якщо ви, наприклад, паяєтесь, ну, LED-контакт — це такий самий шим-контакт, як і на мотори, ну, як і ми використовуємо для серво. Тому якщо ви вдруг сервопривід будете паяти до LED-контакту, ось до цього LED-контакту, то цей контакт можна так само використовувати для серво. Ну, типу, але якщо ви його використовуєте, то вам треба буде вмикнути і servo tilt, і LED strip. І тоді ви зможете цей ресурс використовувати. Далі, ну, я вам показую ті тільки, що вам треба будуть, такі як OLED-дисплеї, типу, які використовуються там на дронах, дисплеї чіпляються, ну, я вам не буду показувати, тому що, скоріш за все, ви це ніколи і не будете використовувати.
А сам сонар это пищалка, то что вы
Що-що?
Сонар это пищалка, то что вы
Ні, сонар — це як лідар, тільки лідар у нас вимірює відстань, відправляючи світовий луч і отримуючи його назад. А сонар те саме, тільки, да, звук відправляє.
Звуковой.
Подводна лодка.
<laughs> Ну, ми теж не використовуємо це, тому ми не вмикаємо. Так, і що у нас? І Air Mode. OSD завжди вмикнуто, це якраз оця інформація, що на екран у вас буде виводитись. І Air Mode по замовчуванню вмикнутий, але ви можете його вимкнути. Що дає нам Air Mode? Він нам трошечки допомагає в польоті з дроном. Ну, типу, він вам в деяких моментах може допомагати. Ну, наприклад, там, що він з такого цікавого, прям, що потрібно вам робить? Не знаю, він робить тільки те, що не потрібно, але він, якщо розібратись і політати, типу, з AirMod і без AirMod, то з AirMod дрон трошечки стабільніше літає, ніж без AirMod. Но коли я їм користуюся, коли ні. Насправді, коли я на вулиці літаю, я завжди AirMod користуюся. Ну, типу, він мені на вулиці не заважає, а тільки допомагає. Але якщо я, наприклад, літаю на ось таких от дрончиках в хаті, ну, що з дактами, типу, то AirMod іноді може заважати. Він іноді може, коли ви б'єтеся об землю, підкидувати сам дрона. Ну, тобто він як бачить, що щось не те, і підкидує його вверх. Або коли ви дактами впираєтесь в стіну, дакти – це оцей захист на пропелери, вони називаються дакти. Коли ви дактами впираєтесь в стіну, він намагається його якось відстабілізувати, і він робить, типу, ось так от, приліпає к стіні і просто буде ну, газувати, поки ви не задизармите його. А без AirMod такого не трапляється. Ну, типу, то, в принципі, ви можете в приміщенні не користуватися їм. Я роблю це наступним чином на ось таких дрончиках хатних. Я його вимикаю, і коли я його вимкнув, то в майбутньому в режимах, в режимах ми будемо налаштовувати оці тумблери, кнопки і все. То в майбутньому в режимах у вас з'явиться Air Mode, і ви зможете налаштувати якийсь тумблер, щоб його вмикнути на тумблері.
І тоді ви зможете контролювати його або вимикати, або вмикати. Прям тумблером. Ну, це і цікава історія. Але щоб зрозуміти приблизно, як він вам допомагає в польотах, вам треба вже вміти літати і політати з ним і без нього. Ну, я раджу вам завжди його залишати вмикнутим в випадку великого дрона. Він вам буде допомагати. До речі, AirMode ще, коли ви зберете дрон і без пропелерів будете армити його дрона, то він, от ви заармили, мотори крутяться, і він стоїть на місці і крутяться мотори. І ви, якщо трошки газнете, то він буде бачити, що ви газнули, але дрон не взлетів. І він буде розкручувати потрохи двигуни, поки, типу, він не взлетить. І так як він без пропелера, він же і не взлетить, то він буде там розганяти двигуни до максимуму, ну, типу, щоб намагатись взлетіти. А коли AirMode вимкнутий, то він буде стабільно працювати. Типу, газнули, газують, відпустили газ, не газують. Ну, типу. Тому для тестів можна відключити, коли ви тестуєте дрон без пропелерів. Типу. Так, якщо є GPS, вмикаєте GPS і так само обираєте протокол зв'язку GPS з польотним контролером. Ну, так само дивитесь на офіційному ресурсі, який протокол ваш GPS підтримує. І той протокол і вмикаєте. Ну, у нас нема GPS, тому ми не будемо цим користуватись. Далі. Ця табличка нам дозволяє крутити польотний контролер відносно рами, якщо вдруг ви поставили. За це відповідає перший рядок. Другий рядок у нас, ну тут ми нічого, гіроскоп, акселерометр не можемо крутити, але окремо гіроскоп ми можемо покрутити. Але так як ми обрали користувацькі налаштування, у нас за замовчуванням стоїть він в положенні 0 градусів. І це заводське положення гіроскопа відносно плати. У кожного польотника це положення своє. І воно буде обрано після того, як ви після перепрошивки погодитесь з користувацькими налаштуваннями. Тому я не раджу вам тут щось змінювати. Воно таке, як є, так і залишайте його. І так само положення магнітрометра, якщо він є, ви можете його обирати. Ну і такі самі налаштування є в гіроскопі. Так, далі. Тримірування акселерометра – це ви можете його кудись змістити. Ну, а ми це, ну як, ми це зробили в системі і відкалібрували його, акселерометр, тому він вирівнявся відносно самої рами. Але ви можете все одно його кудись змістити. Або по ролу, по ролу це коли нахил вліво або вправо, або по пічу, це коли нахил вперед або назад. Насправді я цим ніколи не користуюсь. Ну, але ви можете цим користуватись, якщо це вам треба. Ну, насправді Не знаю ситуації, коли це треба, навіть якщо от ми ось беремо, наприклад, цей дрон зі скидом, да, і платформа скида спереду трошечки більше, ніж ззаду. Якщо її покласти на рівний пол, то воно трошечки завалено назад. Але навіть це не заважає мені і ну, тримірувати не треба. Ну, мені, наприклад.
Может, если битой он больше немножко косить.
Що-що?
Может, если битой он немножко косит.
Да, якщо його косить кудись, то можете спробувати. Якщо калібровка акселерометра не допомагає, то можете тоді спробувати тримірувати кудись акселерометр. Або вперед-назад, або вліво-вправо. Ну, не знаю, коли треба. Далі, настройка DShot, піска. Це оце коли ви вмикаєте батарею, може чули, що він починає піщати. Ну, от в випадку цього дрона, да, він Маріо піщить у вас. От тепер у мене до вас питання. Чим він пищить?
Микрофоном.
Мікрофон не може піщати, динамік може піщати. Але у нас нема бузера.
Да там пьезоэлемент какой-то, да?
П'єзоелемент? Ні, нема там п'єзоелемента.
Там сонар косить можно.
А?
Там стоит какая-то пищалка или сонар, вот в этих самих платах.
Ні, ні. Сонар взагалі вимірює відстань, воно не пищить. Так як мікрофон це слухає, а не віддає. Ну там нема ні бузера, нічого.
Немає бути?
Ні. Що, нема?
Да, це душа там у нього.
А?
Душа, да.
Душа, да. Да ви знаєте, ви вже проходили курс. <laughs> Так що, догадаєтесь, чим пищить? Тоді ви офігієте.
Точно не моторами.
Як це? <laughs> Моторами.
Моторами?
Да.
Глупое создание.
<laughs> Він подає на обмотку мотора таку частоту, що обмотка моторів починає піщати.
А, ну по сути динамик все то же самое.
Ну, в принципі,
Намотка,
Ну да.
так.
только пленки нет.
Так, да. Але бачите, як ви <laughs> здогадались.
Круговой
Точно кажете, не моторами.
Не, ну это как-то через жопу получается. <laughs>
Да.
Так, є таке. І тут у нас є налаштування для цього піску. Ми можемо змінити тон, але ми насправді пробували, да, на якомусь курсі, не пам'ятаю вже, який то курс був. Пробували міняти цей тон, нам всім здалося, що воно однаково звучить на всіх тонах. Тому я не знаю, є сенс в цьому. І далі ви можете налаштувати, коли це буде траплятись, коли він буде піщати. Він може піщати, коли передатчик відключен, ну це коли втратився зв'язок з керуванням, він типу почне піщати двигунами. Або коли AUX-канал вмикнут. AUX-канал – це наші тумблери або кнопки, ну типу ми можемо налаштувати якусь кнопку, коли ми будемо натискати її, мотори почнуть піщати. Ну, це вам допоможе знайти ваш дрон, якщо ви його втратили. Але краще все одно на борту мати піщалку, а не моторами це робити. Ну, в випадку камікадзе піщалку ніхто ставити не буде, ну тоді хоча б на всяк випадок вмикніть, щоб можна було по кнопці запустити піск моторами.
<laughs> С гимном Украины зажигают.
Для цього нам треба буде зробити оцю опцію. А далі у нас налаштування піщалки, тобто бузера. Якщо ви припаяли бузер, то у вас тут є налаштування. І по замовчуванню у нас він піщить завжди. Чуть що трапиться, він буде у вас піщати. І тут от навіть кумедно мені, коли я це читаю. Тут він пищать, если откалиброван гироскоп. Пищать, если передатчик отключен. Напискивать SOS, если заармлена или отключена аппаратура. Пискнуть при дизарме. Пискнуть при арме. Пищать особой тональностью. Длинные предупреждающие пищания. <laughs> Ну, коротше, тут пищать, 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 коли там напіскивать, піскнуть. Я не розбираюсь в цьому, коли він пищить, коли напискує. Ну, тобто насправді я все вимикаю і залишаю тільки RX set, це піщати, коли я тумблер там якийсь воткну, і він буде піщати. Тобто інше мені, в принципі, не треба. Ну, да, живлення і батарея. Так, а що ми в конфігурації все зберегли? Тут по нулях. Ні, не зберегли. Тут ми перейшли. AirMode відключимо поки що. RX set є. Є, зберігаємо.